Усім доброго здоров'я! Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року і бджілки вийшли на крайній в цьому році обліт. Не знаю, добре це чи погано, з однієї сторони ніби добре, частина бджілок звільнить кишечник, з іншої сторони якась частина сяде на холодну землю і не повернеться до вулика. Обліт проходить по-різному, в одних сім'ях більше, в інших трохи менше. Деякі сім'ї взагалі ще сплять, вирішили не виходити. Деяких по одній бджілці літає. Згідно з прогнозом погоди і завтра буде тепло. Звичайно, пасічникам радісно спостерігати таку картину. Але ще трохи зими попереду. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю найшвидшої перемоги над ворогом. Слава Україні!